Так, добрий ранок всім. Сьогодні у нас тридцяте число. Була одлига, зараз обратно морози пішли. Ну, я їх почав глистувати, коротше. Бо хочу посадити скоро вже на яйця всіх. Так вирішив проглистувати. А проглистувати я вирішив от сухим кормом, коротше. Ось от глистогоном. Коротше, я, щоб приліпало до пшена олійкою, перемішую, потім це кидаю. Вони, правда, не ємко їдять, ну, їдять. Рішив, ну, я в прошлом году цим глистував. Не знаю, вроді нормально було, побачу, бо я другим завжди глистую. Всегда там е, другий препарат. Ну, я в воду подливаю. То і набагато краще мені, я бачив результат. Тут я поки не так сильно бачу результат, ну, побачимо. Понаблюдаю за ними. Якщо що, буду тоді вже по, по осні ще раз пройдуся, проглистую. Ну, ну і йде, коротше, підготовка до виводного сезону. Зараз вони зараз б'ються за гнізда, голубок ганяють, яйця розкидають. Так що не дуже хорошо. Трошки прибрав, якраз одлига була, так прибрав трохи. А зараз обратно мороз, ох, даже руки мерзнуть і не хочеться прибирати. Ну, нехай сидять, коротше. Зараз тих аглоєдів я трішки подкину, бо така погода, таке щось. І сніжок виривається, не виривається. Ну, вітер є. Я хочу їх подкинути за те, що, що вітер є. Деякі на яйця посідали, ось сидить голубка уже на яйцях. Я вже не трою, хай сидить, побачимо, що буде. Багато яєць на полу валяється. Конкретно гнізд ще немає, не позанімали, то б'ються все якось. Ось за гніздом. Ні, ну то він то голубку вже не вже спарувалася, і то хорошо. Це хорошо. І, і тут ось сидить ось. Нашла собі місто, коротше, не захотіли гнізда, так я їм зробив таке накриття, нехай сидять. Бо там ніколи мені не виводили. Так, що тут? А? Щас я гляну. Так, це голуб щось сам тут. А де ж голубка нам? Вона. Де ж голубка, я не пойму. Ну ладно, щас, щас розберемося. Так що такі ділішки. Рішив проглистувати, а потім пропою я їх. Нехай зараз ось морози вдарять, а потім обратно одлига. Якраз я їх пропою потім трошки вітамінчиками. І нехай йдуть уже на виводний сезон. Ось така пара у мене сформувалася кримаків.
Голуб. Мені голуб не подобається тим, що він з руки не кидається. А потім зразу в льот іде. Оце у нього мінус оцей, що з руки не кидається. Я думав його не, не оставляти, але я подивився, що в мене багато голубок. Йому повезло, значить, він остається. По льоту він не вступає нікому, просто що мені не подобається ще голуби, ті, що я буває люблю з руки кидати. Ну, привчаю їх так. А потім вже з вишки. Як вони вже готові, тоді з вишки я підходжу, стукаю, вони вже не летять. Так що такі ділішки. Ну і що, хай. Побачимо цей сезон, що він мені яких молодих дасть. Так що так, ладно. Не буду довго я балакати, зараз їх собираю в ящик і подкидаю. Ладно, поки виключимося.